Добрий день, мої дорогі. Добрий день. І ми знову разом. Сьогодні в нас в меню обід, і в меню в нас на перше борщ, який ми не доїли вчора. На друге риба. В нас мерлуца, тріска по-українськи. Може бути люба, може бути хек, який хочете. І риба з рисом і з цвітною капустою. Починаємо готувати. Рис я вже намочила. Зараз в банячок, тут є 2 стакани рису. На 2 стакани рису нам треба 4 стакани води. Ми цю воду зливаємо, в банячок кидаємо масло і кидаємо наш рис. Робимо. Ми рис зцідили, кинули в друшляк, масло ми кинули, щоб топилося, і кидаємо рис, розрівнюємо його. Беремо собі ложку і розрівнюємо наш рис. Окей. На наш розрівняний рис кладемо цвітну капусту. Ось ми залили наш рис водою, робимо великий газ, щоб вона закипіла, і тоді на малесенький газ її лишаємо, щоб варився. Солимо, перчимо в самому кінці, як все. Але що я вам хочу сказати, я сказала, що на 2 стакани, на один стакан треба 2 стакани води. А я взяла на 2 стакани рису 2 стакани води, бо мені не треба, щоб мені покрився, щоб моя калафьорі, моя цвітна капуста була накрита водою. То ми робимо, я взяла отак, щоб вона не була повністю накрита водою, а потім будемо бачити, якщо треба, долиємо. Накриваємо, як вона тільки закипить, робимо малесенький вогонь і накриваємо кришкою. А зараз будемо займатися чим? Другою стравою це Рибою. Починаємо готувати рибу. В пательню ми кинули 3 зубчики чесника, розрізаних пополам. Кинули масло і влили олії. Масло в нас топлене. Можна таке кидати, можна взагалі його не кидати. Хто як любить. Я кидаю, тому що інакший тоді смак. Зараз, як тільки наша цибулька, наш чесник стане рожовеньким, ми його викинемо, щоб коли він віддасть нам всі свої запахи і свої смаки, смажиться, ми викинемо і відразу кинемо сюди цибулю. Цибулю ми вже нарізали кубиками. Тут є дві з половиною, ні, тут є 1,5 цибуля. Можна дати дві. Немає цибуля, погоди не зробить, навпаки, зробить ще смачнішою. Я дала чомусь півтори, не знаю. Ну, мені так захотілося. Чесник став отакий, розоватий, і я його забрала звідси і кинула цибулю. Як тільки наша цибуля трошечки порозовіє, стане трошечки отак вже присмажуватися, кинемо помідори. Тут в мене півтора цибулі і 3 великих помідори. Помідори я нарізала отак. Будемо через трошки кидати його до цибулі. Перше ніж кинути сюди помідори, я кинула такий малесенький кусочок гіркої паприки, дуже маленький. Вона у мене отака, бачите, така. А я з цього відкинула. Старалася не кидати зернятками, бо зернятка дуже пекучі. І тепер я вимішую то з помідорами, даю помідорам, щоб вони трошки всмажилися так само. Що це таке? Це цибуля. Окей. Дивимося до нашого рису. Рис наш готовий. Я вже з рису витягнула цвітну капусту, поставила її окремо, вона вже майже готова. Так, я не хочу ходити. Оце у нас цвітна капуста майже готова. Нашу цвітну капусту я змішала з сіллю, з перцем і додам трошки олії. Ставлю сюди. І додаю трошки олії, і трошки олії на пательню. Можна її змішати ще з яйцем, але я не буду.
Перемішую і висипаю в пательню, хай вона досмажується. Все, що є, все висипаю. Все готове. Дивимося до нашого сальса ді риби. Треба взяти якусь, не знаю де. Беремо рукавицю, кидаємо це сюди, це викидаємо сюди. Треба, щоб помідори розтанули нам. Зараз ми додамо трошки води додамо. Отак. Додамо трошки води і хай помідори варяться. І ми ще до риби додаємо капері. Вони солені, тому я сіллю стараюся почекати трошки. От дивись, кидаю пару штук і ще одна лишилася. Перемішую і чекаю, коли воно все тушиться. Окей. Воно тушиться. Отаке воно має бути. Зараз буду готувати рибу і класти рибу сюди. Не знаю, буду солити, не солити, подивлюся, як капері спрацюють. І так, ми нашу рибку посолили, трошки поперчили, скрутили в такий кулачок, такий рулон, і її не рухаємо. Ми тільки її отако зверху поливаємо, накриваємо кришку, зовсім не рухаємо. Окей, кожну рибинку поливаємо. Можемо навіть поставити, зовсім не рухаємо, тільки поливаємо. Окей. Окей. Накриваємо кришку і кладемо маленький вогонь. Зараз я подивлюся, що ще бракує нашому соусі. Отак. Окей. І даємо, хай наша рибка тушиться. Не смажиться, не вариться, а тушиться. Окей. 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 Можна до неї додати ще вершки, але я чомусь не дуже хочу. Ми їли 2 дні таке все жирне, трошки треба поїсти таке рибку. Почекайте, попробую.
Думаю, що не треба нічого, тільки зробити менший вогонь.
І так, ми обід зробили. Риба наша готова, ми її витягнули, поставили. Коли тушили, то рибу не чіпали. Ми її поливали і раз відразу поливали соусом, в якому вона варилася. І тут я вам розказувала, що ми клали разом рис з цвітною капустою. Рис у нас зварився скорше, цвітну капусту ми зняли і ще дотушили її трошки. Отакий у нас обід вийшов. Зараз я його хочу пробувати. Візьму собі вилку. Борщ не буду пробувати, бо ми його вчора їли. Пробуємо рис. Рис дуже добрий. І пробуємо рибу. Це помідори. Трошки треба солі. Ну, я не буду досолювати. Хто хоче, хай собі досолить. Окей. Такий обід у нас вийшов. Наразі я вам всім дякую за те, що ви мені кладете коментарі. Прошу вас дуже підписуватися на мій канал, не встидатися, класти мені лайки. Бажаю вам всім доброго здоров'я, хорошої долі, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі, до завтра.